Боже, благослови це читання і розважання Твого Слова. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. Скарби добра і життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Євангеліє від Марка 5, 35, 43. Коли він ще говорив, приходять від старшини синагоги й кажуть: «Дочка твоя померла, навіщо клопочеш учителя?» Але Ісус, почувши слово, що ті сказали, промовив до старшини синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив іти нікому з собою, крім Петра, Якова та Йоанна, брата Якова. Приходять вони до старшини синагоги в хату. Бачить він метушню і тих, що ридали й голосили вельми. Увійшов же й каже: «Чого метушитеся й плачете? Не померло дівча, спить воно». І насміхались з нього. Він же відсторонив усіх, узяв батька дівчати та матір, і тих, що з ним були, та й увійшов, де дівча лежало. Взявши ж дівча за руку, сказав до нього: «Таліта кум», що значить в перекладі «Дівчино, кажу тобі, встань». І притьмом устало дівча й почало ходити. Років вже 12 мало. І нараз охоплені були всі дивом дивенним, та повелів їм суворо, щоб ніхто про те не довідався, і наказав дати їй їсти. Амінь. Євангеліє від Марка 5, 35, 43. Воскресіння дочки начальника Яїра. Ісус сьогодні зцілив кровоточиву і йде до померлої дочки Яїра. Коли сказали, що дівчинка померла, Ісус сказав: «Не бійся, тільки віруй». Іншими словами, Ісус говорить: немає нічого неможливого, якщо є віра, і ніхто не має змінити цього переконання. Ісус питає тих, що плачуть: чому метушитеся і плачете? Не померло дівча, але спить воно. В тих часах і в тому народі смерть вважалася сном. Але Ісус, як Син Божий, тут має значення як сон, як перехід від життя на землі до життя вічного. Щоб жити з Богом, повинно в 99% відбутися смерть фізична, яку Ісус називає сном. Було кілька людей, які були взяті на небі живими. Ісус бере батьків, щоб вони бачили, як Ісус піднімає дочку. Щоб потім не казали, що магією Підняв, а також бере своїх учнів, які були з ним, щоб вони засвідчили пізніше це в Євангеліях. І теж, щоб вірили, що Воскресіння можливе. Ісус каже до дівчинки: «Таліта кум». Ці слова арамейською мовою Ісус знав і розмовляв арамейською мовою. Ці слова означають: дівчина, кажу тобі, встань. Ісус і сьогодні не просить, але наказує. Він знає, ким є, і хто, і що йому підвладні. Жодна думка людей, які насміхалися, не міняє рішення Ісуса. Таким маю бути і я. Я знаю, що моїм улюбленим татусем є Отець Небесний, що Він дасть мені все, що я з вірою попрошу, і що буде на добро мені, мені або комусь. Я сьогодні є свідком чуда Воскресіння померлої дівчинки. Мене Ісус повчає мати свою думку і не зважати на інших. Я маю бути з кимось, щоб це засвідчувати. Я приймаю рішення наслідувати Ісусову стійкість, наполегливість, а головне віру і стійке переконання в того, ким я є і що маю робити. Ісус є моїм прикладом до наслідування. Це Він показує, що і ким, і як я маю робити і поводитися. Духу Святий, допомагай мені рости, допомагай харчуватися Словом, прагнути Слово і виконувати Слово. Амінь. Богом благословенного ранку і дня. Амінь.